Їсти тоді, коли є справжній фізіологічний голод, а не просто на автоматі. Не потрібно доїдати, якщо ти вже наїлася. Після шостої можна їсти і їсти усе. Від авокадо та лосося не худнуть. Солодощі можна їсти в будь-яку пору дня. Заборони, обмеження ведуть тільки до стресів та зривів. Не забороняй собі нічого їсти, їж усе. Говорити «ні», коли ти не хочеш їсти, є нормально. Збалансована тарілка – це не салат і м'ясо. Мало їсти не означає худнути. Ваш прийом їжі – то святе. Перекуси – це непогано. Їжу можна запивати водою. Не бійтесь вуглеводів, бійтесь жирів. Їжа для здоров'я, а не для задоволення. Хоча кого я обманюю, їжа – це задоволення, і їжте завжди із задоволенням і з гарним настроєм.